Одна порція попкорну в кінотеатрі коштує, скажімо, сто гривень. Це дохід від продажу. Перш ніж продавати попкорн, на нього потрібно витратити гроші, щоб замовити його, доставити в кінотеатр і приготувати. А тому прибуток кінотеатру, тобто те, що він заробляє, це різниця між доходом і витратами. Ці розрахунки можна автоматизувати із використанням мови Python. Як саме, дивися далі у відео. Пригадаймо, що таке програмний проєкт. Це програма, яку створили для виконання певного завдання. Щоб тобі було легше створювати програмний проєкт мовою Python, і не тільки Python, цей процес варто розбити на етапи. Розгляньмо їх. Перший етап – організація проєкту. Перш ніж почати програмувати, потрібно визначити ідею проєкту, тобто що саме ти будеш створювати, та мету проєкту, для чого ти будеш це створювати. Наступний етап – підготовка проєкту. На цьому етапі можна скласти алгоритм певним способом, словесно чи графічно, як от за допомогою блок-схеми, а також вибрати середовище програмування для реалізації складеного алгоритму. Третій етап – розроблення, на якому потрібно створити скрипт програми в певному середовищі. Після цього настає етап тестування. Створений скрипт потрібно запустити, перевірити, чи програма виконується правильно. Якщо з'являться помилки, то виправити їх. П'ятий етап – презентація проєкту. Тобто розроблений мовою Python програмний проєкт варто зберегти і, якщо потрібно, опублікувати, щоб його змогли переглянути інші. І завершальний етап – підсумок. Зробити висновок, чи все вдалося реалізувати в проєкті, продумати, як його можна вдосконалити. Наведені етапи – це тільки приблизний план дій. Під час реалізації програмних проєктів можуть виникати різні питання та проблеми, до вирішення яких варто підходити творчо. Тож нумо створювати програмний проєкт. Розпочнімо з організаційного етапу. Визначаємо ідею, тобто що саме ми будемо створювати. Наприклад, програмний проєкт «Попкорн», а також мету – автоматизувати розрахунок прибутку від продажу попкорну.
Наступний етап – підготовка. Складімо алгоритм для виконання програми у словесній формі. Перший крок – потрібно задати витрати та ціну для однієї порції попкорну. Другий – створити запит для введення з клавіатури кількості проданих порцій попкорну. Третій – обчислити загальні витрати та дохід. Четвертий – обчислити прибуток від продажу. П'ятий – вивести обчислені значення для загальних витрат, доходу і прибутку. Алгоритм готовий. Вибираємо середовище програмування для Python, наприклад, середовище Thonny. До речі, у нас є відео про середовище програмування для Python. Переглянь його, якщо потрібно. Переходимо до третього етапу – розроблення. Тобто зараз ми будемо складати скрипт у середовищі програмування. Насамперед створюємо змінну Portion Cost. У ній буде збережено різні витрати на одну порцію попкорну. Припустімо, що всі витрати на одну порцію становлять п'ятдесят п'ять гривень. Тоді змінній Portion Cost присвоюємо значення п'ятдесят п'ять і додаємо коментар для цього рядка коду. Далі створюємо змінну Portion Price. У ній буде збережено ціну однієї порції попкорну, наприклад, сто. Перейдімо до введення даних. Створюємо змінну portions, якій через функції int та input буде присвоєно ціле число для кількості проданих порцій, введених із клавіатури. Далі потрібно додати блок коду для виконання потрібних обчислень. Для цього створюємо змінну TotalCost. У ній буде збережено загальні витрати на всі порції попкорну. Щоб обчислити значення цієї змінної, потрібно кількість порцій помножити на витрати на одну порцію попкорну, тобто перемножити в коді значення змінних portions і portion cost. Наступна змінна Total Price для обчислення загальної ціни, тобто доходу від продажу попкорну. Тепер зупини відео і подумай, як обчислити значення змінної Total Price. Потрібно кількість порцій попкорну помножити на ціну однієї порції, тобто portions помножити на portion price. Тепер створюємо змінну для прибутку Profit. Щоб знайти прибуток, потрібно від загальної ціни відняти загальні витрати, тобто від Total Price відняти Total Cost. Лишаємо коментар, щоб відокремити наступний блок коду для виведення даних. У ньому ми використаємо функцію print, щоб виводити на екран повідомлення та обчислені витрати, тобто значення змінної Total Cost у гривнях, а також відповідне значення для доходу від продажу змінної Total Price і для прибутку змінної Profit. А як працює складений скрипт і чи потрібно в ньому щось змінювати, дізнаєшся за мить.
Тож програму ми розробили, настав час її тестувати, щоб виявити можливі помилки. Також за наявності помилок потрібно їх виправити, тобто виконати налагодження. Запускаємо скрипт. Бачимо в консолі повідомлення про помилку в коді. Хм, як ти думаєш, що потрібно змінити в коді, щоб виправити цю помилку? Через інтерпретатор Python отримуємо підказку, що в п'ятнадцятому рядку є помилка. Натискаємо на посилання, щоб відразу перейти в цей рядок. Також у консолі бачимо уточнення, що це синтаксична помилка. Щоб виправити її, потрібно додати кому після змінної profit. Знову запускаємо скрипт. Попередньої помилки вже немає. Бачимо запитання про введення кількості проданих порцій попкорну. Вводимо, наприклад, десять, натискаємо Enter і отримуємо результат. Витрати п'ятсот п'ятдесят гривень, дохід тисяча гривень, прибуток чотириста п'ятдесят гривень. Перевіряємо виконані обчислення і переконуємося, що скрипт програми працює правильно. Як бачиш, помилки в коді трапляються, нічого страшного тут немає. Не засмучуйся через них, а пробуй виправляти. Тобі стануть у пригоді форуми в інтернеті, на яких за ключовими словами ти зможеш знайти рішення різних помилок. Тож ми розробили програму, виправили помилки і тепер усе працює правильно. Перейдімо до завершальних етапів – презентації та підсумків. Зберігаємо створений програмний проєкт. Натискаємо «Файл», «Зберегти», вибираємо потрібну папку, вводимо ім'я файлу і натискаємо «Зберегти». Тепер цей програмний проєкт можна опублікувати в інтернеті чи презентувати на уроці інформатики, щоб усім класом обговорити, як його можна вдосконалити. А які твої підсумки щодо цього проєкту? Поділися в коментарях. Запам'ятай, є такі етапи створення програмних проєктів мовою Python: організація, підготовка, розроблення, тестування, презентація, підсумок. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.